Вітаю всіх, миру Божого. Ісус Христос попередив нас про останні часи і що буде відбуватися в останній час. І сказав Ісус, що як було за часів Ноя у Старому Завіті, коли люди пили, гуляли, одружувалися, і ніхто ні про що не думав, поки не прийшов потоп на всю землю, і Ной не війшов у ковчег зі своєю сім'єю. Так само буде і в друге пришестя Ісуса Христа. Люди будуть пити, гуляти, їсти, жити своїм життям і ні про що не будуть думати, поки прийде День Господній. Ми, вже які люди віруючі, маємо пильнувати своє життя, щоб зберегти нам Слово Боже до кінця. А ті люди, які ще не покаялись, ми маємо проповідувати їм Слово Боже, тому що кожна душа, вона для Бога безцінна. Бо, як написано, дорого куплені ви. Бо Ісус Христос заплатив власним життям за те, щоб ми не загинули, а мали вічне життя. Слава нашому Господу Ісусу Христу, благословення Божого всім. Амінь.